Ховайте ваші вуха, бо сьогодні ми дивимося Краша Тошеньку.
Вау! О, новенькая.
Кто здесь такая сладкая?
По-перше, взяв зараз двері та зачинив їх, та вийшов звідси. А по-друге, яка я тобі новенька?
Эй, новенькая, будешь сидеть со мной?
Значить, послухав мене сюди, голубий, якщо ти мене хоч пальцем тронеш, то я на тебе натравлю директора школи, це зрозуміло.
Вау, я вижу, она решила поиграть в плохую девочку.
Я зараз тебе в могилу закопаю. Повторюю останній раз, я не дівчинка, я пацан.
О, вижу, она тут решила всех впечатлить, да? <laughs> А знаешь, здесь таких любят. Но смотри поаккуратней. Не перестарайся.
Я щось не зрозумів. Ти що зараз маєш на увазі, що я зараз ноги виставляю куди не треба? Зараз ти в мене ж будеш ці ноги переставляти.
Знаешь, новенькая, не советую тебе смотреть физруку в глаза, иначе станешь его новой целью.
О боже мій. І це я зараз дивлюся психопата.
Переоденься лучше, <laughs> иначе будешь иметь дело с физруком. Да, да.
Да, да.
А хотя, мне кажется, ей даже понравится физрук.
Ну все, пес, ти догрався.
Вот слушайся, то.
Щоб я слухався якогось пса, котрий нічого в житті не зможе робити. Ору просто. Я вже валяюся від сміху.
Я здесь главный в школе.
Он главный школьник здесь.
А я президент всієї школи, так що закрий свою ротяку на 360 градусів.
Он тут король в этой школе, слушай его.
Я ему сосал.
Алло, психолог?